Вітаю вас на прямому ефірі. Сьогодні традиційно о 12 годині я вам розповідаю про те, яка була зустріч у п'ятницю, що новенького нас чекає, які результати за минулий тиждень. Ну що, все-все, звісно, ми говоримо про LiveGood, новини попереднього тижня. Сьогодні дуже і дуже коротко. Те, що ми знаходимося в неймовірній компанії, з неймовірним маркетингом, з неймовірними просто результатами, це дійсно, це беззаперечно, просто однозначно. Хочу сказати, що продукти нові, які вийшли, це жіночий гормональний баланс, це вітаміни для діточок, це неймовірне щось, сьогодні топ продажів, ну і, звісно, неймовірний топ продажів – це Лін. Лін покажу, бо в мене є, я також собі замовила, мені дуже подобається. Перший тиждень, до речі, перший тиждень я була на правильному харчуванні, хотіла подивитися, який буде результат. Знаєте, свої спостереження, мінус 1 кілограм на правильному харчуванні. Другий тиждень, це в мене сьогодні почався третій тиждень. Другий тиждень я їла просто звичайно. Я єдине, що я прибрала зі свого раціону, взагалі там жодних ніякої випічки немає і хліба взагалі немає. А то їм просто як звичайно. <clears throat> То і за цей тиждень мінус 1 кілограм. Чи то на правильному харчуванні, чи то на звичайному харчуванні. В принципі, мене влаштовує мій результат. Але знаєте, що я вам скажу? Мені подобається результат по об'ємах, тому що якщо на вагах просто мінус 1 кілограм за тиждень, то візуально я бачу, що зійшли трішки об'єми. От візуально, здається, ніби більше вже втратила своєї маси. Але, ну, знаєте, це дуже класно. Дуже класно, рекомендую продукт. І сьогодні продукт Лін, ще раз, ось цей лідирує по всіх показниках. Раніше стояло обмеження. Всі пам'ятаєте історію щодо продажів Лін, коли його тільки запустили в продаж масовий в наших кабінетах. За 15 хвилин розпродали 100 тисяч упаковок і просто, ну, зробили повний розпродаж. Такого неймовірного результату і не було ще ніколи. І компанія для того, щоб забезпечити можливість використовувати даний продукт абсолютно всім бажаючим, давала можливість купувати лише один в руки, лише один на одне замовлення. То вже відновили можливість купувати багато. В нас в Україну можна до 5 штук, а взагалі є можливість замовляти до 10 штук на одне замовлення. Тому, будь ласка, хто хоче, використовуйте. Ціна для партнерів $20, пам'ятаєте, 4 процеси: підвищення метаболізму, зниження апетиту, підвищення імунітету, ну і, відповідно, спалювання жиру. Дуже-дуже класно. Сьогодні нові продукти, ну, Показують неймовірний ефект, результат. Щодо дитячих вітамінчиків, також дуже подобається, замовляють величезними партіями, тому що те, що вони називаються дитячими вітамінчиками, це не значить, що їх можуть використовувати лише тільки діти. Всі, хто хочуть вживати якісну продукцію, солоденьку, якоїсь хочеться якоїсь цукерочки смачненької, то дуже круто, коли це ще й цукерочка корисна. Тому ви, дорослі, так само можете замовляти і собі, і так само куштувати. Ну що нас чекає попереду? Що нас чекає попереду, це ряд просто нових продуктів, які будуть запускатися, отак з'являтися практично щотижня. Найближчим часом, я так думаю, що вже цього тижня в нас повинен з'явитися продукт. Це щось таке, знаєте, ну, переклад говорить, що це посилювач гідратації, це якісь гідратаційні палички. Не знаю, чи це коректно перекладає робот, чи некоректно, але це якийсь продукт для гідратації організму, якісь гідратаційні палички. Побачимо, з нетерпінням чекаю подивитися, що це таке. Далі йде зараз масове виробництво, серія по догляду за шкірою. От у нас є два засоби по догляду за шкірою. Це сироватка і крем миттєвої дії. Сироватка у нас коштує $15, дуже неймовірно класна. Я, до речі, в попередній компанії за таку сироватку платила $60. І, ну, знаєте, ефект один і той самий, ну, пам'ятаємо, що в інших мережевих компаніях робиться величезна мережева націнка. Тут коштує цей продукт $15. І крем миттєвої дії також я використовувала з попередньої компанії, він там коштував, здається, також, я не пам'ятаю, до $100 він коштував. Що тут відбувається? Тут крем миттєвої дії коштує $15, а якщо купувати таким наборчиком і сироватку, і крем, то можна ще зекономити, купивши цей набор за $25. Тобто, якщо по окремому засобу купувати, це буде 30, а якщо разом, то це буде 25. Отакий є набір. Так дивіться, зараз іде масове виробництво, вже серія по догляду за шкірою, і це буде 4 нових продукти. 4 нових продукти. Що це таке буде? Це буде ще одна сироватка, яка так само буде крута і ефективна. Це буде ще одна альтернатива, людина може собі обирати, яка їй буде подобатися. Це буде тонік для обличчя, це буде так само підтягуючий якийсь крем, це буде так само ефективний, тому що от Instantly Yas, який є сьогодні, він дуже ефективний, він дуже подобається людям, але кажуть, що ось цей підтягуючий крем, який зараз уже на стадії масового виробництва, він більш іще ефективніший, і там, ну, просто ефект вау, вам точно дуже-дуже сподобається. І ще один буде зволожуючий крем. Тобто нас чекає із серії по догляду за шкірою 4 нових продукти. Класно.
Далі, неймовірно, одразу після цього виходить продукт по здоров'ю нашого кишечника, дуже корисний, дуже потрібний, тому що ви знаєте, що здоров'я кишечника – це, в принципі, здоров'я всього організму. І знову ж таки працює наші засновники над серією чистячих засобів. Дещо удосконалюють форму, дещо ще напрацьовують, тому що в тому варіанті, в якому є, хочеться більш удосконалити. Тому от ще працюють над серією чистячих засобів. Тобто, неймовірне нас чекає оновлення нашого маркетплейсу. І, до речі, ще також, оскільки гормональний баланс жінок користується неймовірною популярністю, то стоїть мова над тим, щоб відпрацювати продукт для гормонального балансу чоловіків. Тому ось так, щоб наші чоловіки також не були ображені, що вони залишилися без уваги. Ну що, поїхали далі. Далі, щодо статусів, давайте поговоримо щодо статусів і до кількості людей, які прийшли в компанію LiveGood. На сьогоднішній день зафіксована цифра 1 мільйон 269 тисяч партнерів по всьому світі. Кількість поступово здійснюється, постійно збільшується. Ви самі можете це все відстежувати у своїх бек-офісах, заходите вкладка «Моя команда», Powerline, і ви будете бачити в онлайн-режимі, скільки людей приєдналося в компанію LiveGood одразу після вас. І можете отак фіксувати там раз у годину або один раз на добу, там в один той самий час, і ви самі можете відстежувати, як змінюється кількість учасників клубу LiveGood. Швидкість неймовірна. Я фіксую постійно від 60 до 160 людей за одну годину, люди, які приєднуються в клуб LiveGood. Це дуже класні показники. Якщо говорити в загальному, от в мережевій індустрії, то якщо говорити про успішні компанії, то в середньому за тиждень в ці успішні компанії приходить до 2000 нових учасників за тиждень. Це так, в успішній компанії. Що робить LiveGood? Від 7 до 10 – це така середньостатистична, а є тижні, коли просто компанія, прям, знаєте, набирає таку швидкість, це від 15 до 20 тисяч. У нас є такі результати за тиждень, просто, знаєте, отак, на раз. А щодо статусів, статуси таких результатів, як LiveGood, не показує жодна із компаній в світі. Дивіться, статус бронза, тобто це люди, які змогли повернути свої вкладені гроші на старті, здобути перший лідерський статус, тобто вони запросили двох і більше учасників. Таких людей за тиждень 2588.
Ще раз скажу на секундочку, 2588 учасників, які повернули свої вкладені гроші на старті. Це не просто зареєструвалися, а запросили двох і більше партнерів. Як я ще раз повторюся, в мережевій індустрії, навіть в самих успішних компаніях, в середньому в тиждень приходить 2000 партнерів. Просто це не ті люди, які повертають свої вкладені гроші, а ті люди, які повертають вкладені гроші, відсоток дуже і дуже маленький. LiveGood по статистиці просто б'є всі рекорди, тому що ще така швидкий поворот повернення грошей, що не показувала жодна компанія. Далі, статус срібло, 306 учасників. Ну це більше, ніж 40 чоловік в день побудували команду, 20 чоловік і більше, які заробляють від 150, там, 300 і 500 доларів щомісяця. І це люди, які прийшли сюди вже по-серйозному, які не просто прийшли сюди там чи на пасив, чи спробувати, а це люди, які прийшли серйозно, відносяться до бізнесу, будують команди. Побудували 20 чоловік і більше, ну, тобто рухаються вперед. 58 чоловік, це 8 чоловік у день стає в статус золото за минулий тиждень. Це люди, які побудували команду 100 чоловік і більше. Фактично, от я знаю зі свого власного досвіду, маючи статус золото, я точно знаю, що мене вже не зупинити. Я знаю, як це вже все працює. Я знаю, як тут легко і просто, наскільки ця простота бізнесу подобається людям. І фактично люди, які стали в статус золото, однозначно це люди, які будуть йти до найвищого лідерського статусу, статусу діамант. Фактично до діаманту залишається лише платина і вже все, і вже діамант. Залишилося ну зовсім трішечки. Що там по платині? Платина – це 8 чоловік. Фактично кожного дня люди ставали в статус платина. 8 чоловік – це люди, які заробляють від тисячі, 2, 5 і вже 7, це все буде залежати від того, наскільки людина ця наближується до статусу діамант. От вам, будь ласка, неймовірні результати, неймовірні показники. Ну і відповідно пам'ятаємо, що минулого тижня в нас не було діамантових лідерів, а сьогодні у нас вже є 3 нових діаманти. Країни Південна Африка, Китай та Індонезія. Я вітаю цих людей з їхнім досягненням. Що треба зробити, щоб стати в статус діамант? Побудувати команду 2500 учасників і більше. І це завдяки не тільки власним зусиллям, а відповідно і власним зусиллям, і ваша команда вас дублює, також запрошує, рекомендує, а ті наступних, а ті наступних – це все загальна кількість, це все ваші люди, вашої команди. І як тільки їх 2500, я вас вітаю, ви в статусі діамант. Відповідно, статус діамант, окрім всіх вище сказаних доходів, згідно маркетингового плану, і за запрошення, і пасивний дохід, і метчинг-бонус, і так далі.
Оце все, відповідно, заробляє, так як і всі партнери, але діамантові лідери отримають ще щомісячну діамантову премію. От буквально у четвер, цього четверга, ми отримуємо пасивний дохід і всі діаманти отримують ще діамантову премію. На сьогоднішній день, от за минулий місяць було більше трішечки, ніж 2000 доларів. Скільки буде цього місяця, будемо бачити, обов'язково вам про це розповім. Ну і відповідно, статус діамант – це реально абсолютно для кожного. Для кожної людини, яка ставить собі цілі, яка йде до них, яка має бажання розвиватися, ну і взагалі досягнути рівня фінансової стабільності та фінансової незалежності. І з новин. Минулого тижня я говорила, що у мене починається марафон, особисто мій авторський, і саме сьогодні перший день. Скажу вам так, що я планувала зробити невеличку групу, але велика була кількість бажаючих. На сьогоднішній день група 21 людина, я взагалі планувала на 20 зупинитися, тому що я хочу, бути вкладом в цих людей, навчити тому, чому знаю сама, саме тому, що приводить саме до результату. Це буде без води, це буде не з пустого в порожнє. Починаємо з розігріву, далі буде обов'язково практика і буде просто практика, просто націлено на те, щоб людина досягала результату або принаймні сформувалось чітке розуміння того, що треба робити в інтернеті. Все. Більше були бажаючі, але більше я не додавала. Повністю всі місця, які я планувала на літо 2.0, бізнес-прорив літо 2.0, всі місця вже розібрані. Наступний потік, не знаю, скоріш за все буде наступного літа, тому якщо у вас є бажання, це вже буде потім. З сьогоднішнього дня ми починаємо працювати. Сьогодні всі, хто приєднався до мого марафону, вже отримали своє завдання, я так думаю, що воно вже їм прилетіло. А о 14 годині ми зустрічаємося на прямому ефірі і будемо таке вступне слово, вступний день. Тому всім бажаю удачі. Всі, хто є сьогодні партнером LiveGood, сьогодні треба бути активним, сьогодні треба бути максимально зарядженим і йти до своїх цілей, не дивлячись ні на що. Працювати в кайф, в задоволення, відноситися до цього, знаєте, як до свого типу гри. Гри, в якій є правила. Коли ти виконуєш ці правила, ти досягаєш результату. От і все. Тут можна без якогось сильно великого надриву досягнути неймовірних результатів. Ну і відповідно для тих людей, Хто вже партнери, я бажаю успіху, величезних команд, росту бізнесу, росту чеку однозначно, позитивних і приємних людей в команді. Для тих людей, хто ще не чув про LiveGood, не знає про LiveGood, сумнівається або чув і ще не знає, приймає довго рішення. Я вам бажаю рішучості, прийняття рішення, приєднуйтеся до нашої команди, адже вас однозначно чекає успіх. Сьогодні прощаюся. Для тих людей, хто у мене на марафоні, 14 година, зустрічаємося в прямому ефірі. А для всіх інших, хто хоче почути про LiveGood з цифрами, з фактами, зі слайдами, сьогодні о 18 годині я проводжу презентацію. Приходьте обов'язково і приходьте не самі, запрошуйте гостей, всіх, кому ця тема буде цікава. Все, до зустрічі, всім гарного дня!